Друзі, вітаю! Схоже на те, що події дійсно почали прискорюватися. Адже сьогодні сталося те, у що в Москві не хотіли вірити і чого Путін не чекав. Розпочнемо з того, що на тлі новин, повідомлень міжнародних ЗМІ про те, що Китай відмовився від майже половини імпорту нафти з РФ, і, до речі, ці новини сьогодні вранці підтвердили і російські пропагандисти, вони прямо пишуть, що китайські компанії почали масово відмовлятися від закупівель російської нафти, і що Китай в цілому, якщо дивитися на обсяги постачання з Росії на декілька тижнів вперед, знизив обсяги закупівель на 45%. Так от, на тлі цих повідомлень, сьогодні одна з таких топових тем міжнародних ЗМІ і, звісно, в першу чергу в російських, є візит прем'єр-міністра РФ Мішустіна в Китай. Цей візит був дводенним, 3-4 листопада. І сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що Сі Цзіньпін прийняв Мішустіна в Пекіні. Раніше була заява від речника Путіна Пєскова, що Мішустін мав передати Сі Цзіньпіну послання від Путіна. І вчора ввечері російські пропагандисти писали прямо, що в Москві не вірять, що Китай різко скоротить обсяги закупівель російської нафти, що в Москві сподіваються на краще. Однак щодо підсумків візиту Мішустіна в Китай, сьогодні на Росії немає радості. Російські пропагандисти, політологи, експерти чомусь притихли і немає якихось повідомлень, немає гучних новин. Російські пропагандисти пишуть, що Китай та Росія підписали 15 документів, що мова йде про виробництво автомобілів, насправді збірку на Росії, співробітництво в космічній галузі, а також боротьба з санкціями. Боротьба з санкціями, там просто такі спільні заяви, що Китай та Росія будуть спільно боротися з санкціями. Пропагандисти пишуть, що Китай та Росія – це добрі сусіди, і що Пекін та Москва домовились разом боротися з санкціями. І на цьому все. І жодного слова, жодної заяви про те, що Китай надалі буде продовжувати купувати російську нафту. А раніше як було? Як тільки США починали тиснути, або й навіть не США, Європейський Союз на Китайську Народну Республіку, то лунали одразу в цей же день заяви з Китаю вустами китайського МЗСу, що Китай, не дивлячись на тиск, буде продовжувати купувати російську нафту, тому що це економіка, тому що це китайські національні інтереси. А сьогодні жодної заяви немає. Лише те, що просто спільно будуть боротися з санкціями. І все. Жодної, підкреслюю, жодної заяви немає. І я ще хочу додати, що декілька днів тому президент США Трамп заявляв, що він сподівається, що російсько-українську війну можна буде завершити за 2 місяці, хоча перед тим він говорив про півроку, і таку заяву він зробив після перемовин з Сі Цзіньпіном, після їх зустрічі в Південній Кореї.
Сьогодні пропагандисти пишуть, що Пекін нарешті назвав Вашингтону умови для торгового перемир'я, і що головне, що вимагає Китайська Народна Республіка, це те, щоб Штати не втручалися в питання Тайваня, а також щоб Штати утримувалися від тиску щодо теми демократії і прав людини в Китайській Народній Республіці. І в цілому я ще хочу додати, що є ще такі важливі новини, які вказують на те, що події прискорюються. Зокрема, те, що сьогодні Зеленський приймає гостей, приймає високопоставлених чиновників з НАТО і США, і зараз ведуться певні перемовини. Крім того, вчора ввечері президент України Зеленський анонсував, що нові контракти в ЗСУ терміном на 1, 2, 3, 5 років і заявив про те, що після відповідного перемир'я, після завершення війни потрібно, щоб люди залишались в ЗСУ. І ще важлива новина. Це вчорашні заяви від президента Фінляндії Стубба, який є таким неофіційним представником Європейського Союзу, переговорником зі Сполученими Штатами Америки, тому що у нього є дуже такі тісні дружні відносини з Трампом, і його західні ЗМІ називають улюбленцем президента США. Так от, Стубб вчора заявив зранку, що в цьому місяці, наприкінці листопада, в Африці, в Південно-Африканській Республіці відбудеться саміт G20, і на цьому саміті цілком можливо буде зустріч між Трампом і Путіним. Більше того, уже після обіду, ближче до вечора, з'явилася ще одна заява від Стубба, і він припустив, що президент України Зеленський та Путін також зустрінуться в листопаді і також зустрінуться на цьому саміті G20. Поки коментарів щодо цього ні з Києва, ні з Москви немає. Це все просто такі натяки. Ми бачимо, що події дещо прискорюються, і ми бачимо, що якісь такі певні домовленості між США та Китаєм щодо завершення російсько-української війни таки є. Можливо, є якісь певні питання, певні якісь дискусії щодо Тайваню, деякі інші моменти. Тим не менш, ми чітко бачимо, що Китай, як мінімум, публічно точно змінив платівку. Водночас потрібно розуміти, що Китай розглядає Росію як свого васала, як, грубо кажучи, ту територію, якою він, хоч і неофіційно, але керує, яка знаходиться під його геополітичним впливом. І раніше експерти-міжнародники прямо казали, що Китай розглядає російсько-українську війну як проксі-війну свою з Заходом. Тому поки сподіватися на те, що дійсно за 2 місяці ця війна завершиться, поки не варто, тим не менш є такі позитивні дзвіночки і точно неприємні для Кремля.
А тим часом Москва продовжує займатися терором. І згідно повідомлень від наших повітряних сил, окупанти запустили по Україні 137 засобів повітряного нападу, було збито 92 ворожі цілі, 92 ворожих БПЛА. Україна б'є у відповідь. І сьогодні з'явилось повідомлення в наших ЗМІ. Є заява від Центру протидії дезінформації, що після сьогоднішньої нічної атаки українським БПЛА зупинилися Нижньогородський нафтопереробний завод на Росії і нафтохімічний завод в Башкортостані. Новини добрі, звісно, це корисні удари по таких російських військових цілях, які безумовно наближують мир, і безумовно наші українські санкції є найкориснішими. На Росії сьогодні підтвердили, що БПЛА атакували нафтохімічний завод в Башкортостані і що частково навіть обвалився цех.
Этот пар идет не из трубы, а вон возле трубы снизу.
Куда он
По рации что-то говорят.
Там пизда дыма.
Там ебать что творится, походу.
І тут, що не дивно, російські пропагандисти пишуть, посилаючись на відповідних чиновників, що вранці 4 листопада два українські безпілотника намагалися атакувати цей завод, що обидва безпілотники були збиті силами ППО, а також охорони підприємства, що уламки впали в промисловій зоні. Однак в результаті падіння уламків частково обвалився цех. Ось такі уламки, <laughs> спочатку в промисловій зоні, потім обвалився цех, думайте, що хочете. Крім того, сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Збройні сили України атакували ще одну підстанцію в Курській області. Є гучні заяви від губернатора Хінштейна, є навіть такі повідомлення від пропагандистів російських, наприклад, від Соловйова, який пише про нібито підлі удари по російській енергетиці, що ЗСУ намагаються посіяти паніку, нашкодити людям. Пишуть про підлі удари, і чомусь той же Соловйов, той же Хінштейн нічого не говорять про реально підлі цинічні удари, про терор російських окупантів, про удари по нашій українській енергетиці нічого. А як тільки відповідь по Росії, то одразу крики про так звану підлість. Крім того, сьогодні ще з'явилось повідомлення, що в Волгоградській області заявили про масовану атаку дронів, що ціль також енергетика і ціль також підстанція. Є ще одна новина в російських ЗМІ, що в Чорному морі виявили розлив нафти після атаки дронів на термінал в Туапсе. Декілька днів тому була успішна атака дронів СБУ по нафтоналивному терміналу. І щодо наслідків, ми бачимо, що є і розлив нафти. Також пропагандисти писали, що під роздачу потрапили два танкери. Російські пропагандисти сьогодні нагнітають, пишуть про те, що Київ анонсував підготовку до масованих ударів по російській енергетиці.
І при цьому вони пишуть, що українська сторона очікує посилення російських обстрілів енергосистеми України і планує бити у відповідь, планує завдавати симетричної відповіді. Цікаво, з одного боку нагнітання, а з іншого боку пропагандисти прямо підкреслюють, що це просто удари у відповідь. Цікаво, що на Росії очікують ударів від України британськими ракетами Storm Shadow після вчорашніх повідомлень міжнародних ЗМІ, що Британія поповнила запас України цих ракет, щоб Україна мала чим бити на зиму по об'єктах на території РФ. І сьогодні пропагандисти пишуть, вірніше вчора ввечері писали, що британські ракети повинні замінити томагавки. І дійсно, з одного боку, це певна заміна, тому що без наведення супутниковими системами США, без відповідної згоди Білого дому, навряд чи Україна може використовувати ці ракети. А значить, згода є. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій, можливо, якісь прогнози, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.